Мої вітання всім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні говоримо про останні рішення парламенту. І у нашій студії народний депутат України, представник блоку Петра Порошенка Володимир Мельниченко. Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю наших глядачів, вітаю, вітаю сто дев'яносто третій виборчий округ.
Замість створення тимчасових слідчих комісій депутати домовилися провести відкриті слухання на базі комітетів. На вашу думку, чи допоможе це зняти напругу всередині депутатського корпусу і вирішити ці проблемні питання?
Я би не сказав, що, що, що депутати вирішили не створювати тимчасові слідчі комісії. Я думаю, що ініціативна група з тих депутатів, які ініціювали це, вони будуть наполягати і далі, щоб створена, щоб ця комісія була створена. Треба сказати відверто, що громадяни бачать, що в нас корупція є, ні, ніхто корупцію не переборов, і я вважаю, що якщо такі комісії будуть створені, нічого страшного не буде, вони не будуть зайві.
На вашу думку, претензії до тарифоутворення саме сьогодні, от вже коли вони, по суті, вже запроваджені, це більше популізм чи все ж таки адекватне бажання розібратися?
Я вже говорив не раз, що уряд завжди біжить спереді паровозу. Спочатку треба було, ми, ми розуміємо чітко, що, що тарифи будуть, будуть підніматися, але перед тим, як піднімати тарифи, треба провести, перед тим, як піднімати закон, треба було провести роз'яснювальну роботу і знайти реальні механізми компенсації для тих сімей, які реально не можуть платити такі тарифи.
Дуже такий вагомий аргумент тих, хто виступає за створення комісії щодо тарифів, це знижка, Росій... знижка Росії на газ. На вашу думку, ен ка ер е має перерахувати тарифи згідно цієї знижки? А якщо ні, то куди вона піде? Куди піде ця різниця?
Я би сказав, що більше претензій не до знижки російського газу, а до те, що в нас є свій газ. Ми сьогодні виробляємо приблизно від дев'ятнадцяти до двадцяти одного мільярда кубометрів свого газу. Вартість цього газу плюс-мінус п'ятсот гривень. І виробляємо електроенергію, ви знаєте, скільки в нас атомних електростанцій, скільки в нас гідроелектростанцій. І, і тому реально стоїть, стоїть питання, чому такі завищені тарифи для, для населення. Сьогодні реально є велика група лиць, велика група людей, які реально чекають з острахом квитанції на оплату тарифів за Ж К Х.
Під час години запитань до уряду ці питання будуть підніматися у Верховній Раді?
Я впевнений, що будуть підніматися питання і по проблемам Ж К Х. Ви знаєте, що сьогодні президент підняв це питання, він виступив і депутатський корпус, і фракція партія, фракція Б П П, і президент виступили з ініціативою, щоб уряд переглянув тарифи на газ і, і на електроенергію. Реально сьогодні тарифи завищені, і сьогодні в сесійному залі будуть претензії і по, і по тарифам, будуть підніматися питання про, про корупцію в уряді і багато інших питань, які турбують наше суспільство.
Ще одне чутливе для населення питання – це мобілізація. Згідно останніх рішень Верховної Ради, хто звільняється від військової служби?
На сьогодні від військової служби звільняються е, студенти, сьогодні звільняються е, е, батьки, в яких є діти-інваліди. І е, я би сказав так, що моя позиція, е, скажімо така, що нам потрібно формувати професійне військо. У нас дуже багато військових, у нас дуже багато людей, які вміють воювати, які хочуть, да, на контрактній основі.
На контрактній основі?
Це, але треба їм дати достойну заробітну плату і соціальний захист. Е, призив до війська сроч, на, скажімо, на, на срочну службу повинен бути. Це повинен бути мобілізаційний резерв, повинні бути так називаємо партизани, як в Радянському Союзі. Це е, чоловіків, які віком від е, вісімнадцяти до, до п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти років, вони повинні призиватися на, на збори, де вони, скажімо, будуть, будуть е, споминати тим, чим вони займалися в молоді роки, коли служили в армії. І щоб е, в нас був такий мобілізаційний резерв, е, в, в нагоді, якщо, не дай Бог, у нас трапиться, скажімо, пряме вторгнення або якийсь, скажімо, широкий військовий конфлікт, щоб ці люди могли швидко були призвані в армію, щоб вони знали місце свого строю.
А щодо студентів, мова йде про усіх без винятку чи тих, в кого є військова кафедра на базі університетів?
Ну, наскільки я, я зрозумів, то для тих студентів, які навчаються на, скажімо, на, як сказати, на не заочно, а на, на даній формі навчання, ці студенти по бажанню будуть звільнені від призову на час навчання, вони будуть звільнені від призову до війська.
На денній формі. А ті, хто вже був мобілізований, вони мають право на те, щоб повернутися? За бажанням, знову ж таки.
Я думаю, що якщо закон вступить в силу, і то ці, ці можуть люди написати рапорта і теж будуть звільнені і зможуть вернутися до навчання в свої вузи.
Щодо надання статусу учасника бойових дій, чи усі добровольці матимуть таку можливість тепер?
Судячи з того закону, ну правда, ну ви знаєте, що є дуже багато людей, які є багато патріотів у нас, є багато добровольців, але є люди, які просто приїхали в зону АТО, хтось вирішити свої, свої кадрові питання, не попасти під люстрацію, хтось з якихось інших мотивів. Але я, я вважаю, що треба підійти зважено, перевірити ці, ці всі факти, і люди, які приймали участь і були в АТО, вони, вони повинні отримати учасника бойових дій.
А як, чим, яким чином це визначити і хто має це зробити? Хто приймав участь безпосередньо, хто був лише поруч?
Я вважаю, що є багато командирів і добровольчих підрозділів, і військових формувань, і Нацгвардії, і М В Д, які е, треба зібрати цих всіх, всіх командирів. Вони, ну, я, я думаю, впевнений, що вони знають, знають людей, які приймали участь, які, які з ними були поруч, і треба створити е, не заангажовану комісію, не з чиновників, які будуть вирішувати, був саме чи не був, а з тих людей, які приймали участь в зоні АТО, які приймали участь в військових діях, що, щоб ця, ця широка комісія розглядала ці звернення і приймала рішення по тому, чи давати учасника бойових дій, чи не давати.
Що на сьогодні дає статус учасника бойових дій і надалі які пільги чи соціальні виплати держава зможе забезпечити таким людям?
Ви знаєте, що для багатьох людей це навіть може і не матеріальні пільги, а це, це моральні пільги. Це є, я знаю багато людей, які сьогодні лежать в госпіталях, які лежать в лікарнях, які приймали участь, які отримали поранення, і які сьогодні, я, я займаюся не одним таким, таким чоловіком, і які сьогодні реально не можуть підтвердити, навіть не отримати статус учасника бойових дій, а підтвердити те, що вони були в зоні АТО. І це більше, більш моральний фактор, але я вважаю, що держава тим людям, які захищали саме державу, суспільство повинно дати соціальні гарантії, повинні дати і матеріальну допомогу. Це, це можливо і зменшення оплати за, за Ж К Х, це, це можливо і пріоритет до вступу до вищих, вищих учбових закладів і багато, багато чого іншого. І я як депутат, ми як депутати будемо добиватися того, щоб ці люди не були забуті, щоб, щоб про цих суспільство повно, і вони отримали те, що вони заслуговують.
Ви згадали, що займаєтеся цим питанням. А що заважає о, таким людям отримати такий статус? Не вистачало законодавчого врегулювання чи якісь інші проблеми?
Ну, я розкажу такий реальний факт. У нас є підполковник, який пішов добровольцем, який втратив зір, і якому сьогодні ми допомагаємо, лежить в лікарні вже багато місяців, і він, він не може отримати документ, він, він, був, він воював в складі Айдару. Ми, ми сьогодні звернулися до керівника Айдару, щоб він просто, щоб він підтвердив листом, що ця людина, е, е, саме, скажімо, приймала участь, і е, це, скажімо так, це е, настільки заплутаний процес, що е, прийшлося втручатися народним депутатам, щоб чоловік просто підтвердили, підтвердили, що він дійсно приймав участь в бойових діях і він дійсно отримав поранення і втратив зір, захищаючи нашу державу.
Зрозуміло. Питання зарплатні шахтарів. Чому воно залежало від Верховної Ради?
Ну, ви знаєте, для мене це питання незрозуміло. Сьогодні дуже багато шахт є в приватній власності і, скажімо, можливо, тому що держава дотує вугільну галузь, і, можливо, сьогодні виникають ці питання на, на територіях, які окуповані Л Н Р, Д Н Р, російськими військами, звідти, може, можливо, дує вітер. І, чесно кажучи, що я, я цим питанням так не займався, і мені, я ще раз кажу, що багато шахт знаходиться в приватній власності, деякі шахти є, є, є державні. Можливо, питання стає в тому, що відправлення, відправлена якась продукція, або нема змоги відправити якусь продукцію, шахтарі в цьому звинувачують, звинувачують уряд, і виникають ці питання.
А що саме, що саме проголосовано в парламенті, яким чином це рішення дозволить оці чотириста мільйонів гривень знайти на фінансування галузі?
Ну, ви знаєте, проголосувати легше, чим, чим знайти кошти. Але е, я впевнений, що шахтарська галузь сьогодні ми, Україна експортувала вугілля за рік на чотириста, майже на чотириста п'ятдесят мільйонів доларів. Це величезна сума. І я думаю, що, е, зважаючи на, на, такі, на таку велику суму, уряд і е, може знайти е, ці кошти. Це, це чотириста мільйонів – це великі саме кошти, але вважаючи, що вугільна галузь – це одна із, із не, не останніх галузів нашої держави, і це тисячі і тисячі людей, це тисячі робочих місць, це тисячі саме сімей, уряд повинен знайти ці кошти і не дати можливості, щоб, скажімо, щоб шахтарська галузь, щоб ми втратили шахтарську галузь навіть частично.
Відомо, що і цієї величезної суми недостатньо. Уряд збирається знайти кошти за рахунок приватизації держпідприємств. Яке ваше ставлення до цього?
Ви знаєте, що е, сьогодні на настільки низька ціна і настільки сьогодні впав ринок на нерухомість, і, і сьогодні продавати, якщо бути хазяїном, якщо підходити з такої, знаєте, з, з хазяйської точки зору, то сьогодні продавати це, це неправильно. Сьогодні потрібно якби купляти. Але е, є такі багато підприємств, які стоять на балансі держави, держава використовує кошти, вони не рентабельні, хоча є і рентабельні підприємства. Ну, ви знаєте, що ніякий бізнесмен не, не, не купить нерентабельне підприємство, будуть, будуть купляти ліквідні речі. І, е, на жаль, ми сьогодні вимушені продавати деякі підприємства, тому що е, ви знаєте, що в нас є проблема із бюджетом, із фінансуванням. Але моя точка зору, що при можливості ліквідні підприємства не продавати. Продавати ті підприємства, які потребують інвестицій, залучати тих інвесторів, які хочуть вкладувати кошти і які можуть, можуть не просто прийти на підприємство і знімати, як кажуть, з нього, з нього слівки, а вкласти кошти, розвинути це, це підприємство, і щоб воно в перспективі почало працювати, щоб були робочі міста, щоб бюджет отримав сплати за, е, з податків.
Тобто ваше бачення, принаймні цього року, підходити до цього питання вибірково.
Я би підходив зважено, я підходив дуже зважено, і, і я, я лише раз по можливості, по можливості продавати як, якнайменше. Знаєте, завжди є дно, але після дна буде, буде підйом, і я впевнений, що вже в шістнадцятому році ми, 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 ми потрошки почнемо виходити з цієї ситуації. Продавати, я би продавав в сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому, можливо, і навіть в двадцятому році.
Верховна Рада запровадила громадський контроль за роботою антимонопольного комітету. Що дає це рішення?
Ви знаєте, що сьогодні, слава Богу, у нас є громадянське суспільство. Сьогодні громадяни і громада робить спроби контролювати чиновників. І е, сьогодні є великий запит на, на справедливість, на, на законність рішень. І е, я вважаю за, за, за доцільне створювати, створювати е, такі громадські ради. Але, знаєте, я, я, є такий, є такий досвід, що при деяких міністерствах створюються карманні громадські ради, через яких якоби проходять деякі призначення, якоби з якими согласовуються деякі рішення. Я проти карманних рад, я за дійсно громадські формування, громадські ради, які дійсно будуть контролювати, скажімо, чиновників і зменшать корупцію і незаконність дій в наших і міністерствах, і в антимонопольному комітету. Є дуже багато до антимонопольного комітету, є дуже багато питань до різних міністерств.
І я би сказав, що, що громадський контроль – це сила. Ну, ну, в, в прямому розумінні цього слова, не карманні громадські ради, а справжні громадські ради, які будуть дійсно контролювати, які дійсно будуть, будуть впливати на рішення, і які будуть, з якими, до яких будуть прислуховуватись, і, і які зможуть, зможуть теж внести свою лепту в боротьбі з корупцією і з прийняттям незаконних рішень.
Справжній громадський. Що, на вашу думку, сьогодні заважає призначити голову антимонопольного комітету?
Ну, я скажу так, що сьогодні е, заважає призначити голову антимонопольного комітету те, що є багато кандидатів, що у нас е, в парламенті є декілька політичних сил впливових, і ці політичні сили між собою конкурують в призначенні. Е, Народний фронт хоче, щоб був їхній представник в антимонопольному комітеті, там, скажімо, Самопоміч, щоб їх, їхній був, був представник. І сьогодні важко визначитися, є, скажімо, політичні домовленості внутрі коаліції. І сьогодні, я думаю, це впливає на, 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 на те, що, що сьогодні і уряду, і президенту, і парламенту тяжко визначитись по деяким посадам і по деяким призначенням.
А за вашим баченням, це...
І не тільки визначитись в призначенні, а навіть в зняття деяких міністрів, зняття деяких, деяких чиновників парламенту тяжко визначитись, тому що є, є домовленості. Ми, ми сьогодні, в нас є, допустимо, претензії до, до, до якогось чиновника, ми його хочемо зняти, він відноситься до якоїсь політичної сили, приходить політична сила, каже, якщо ви знімаєте нашого чиновника, ми піднімаємо питання по тому чиновнику. Або ми будемо вставляти палки в колеса прийняття деяких законів. І, на жаль, сьогодні ця ситуація впливає на, на прийняття або в призначеннях, або в зняття чиновників різ, різних рівнів.
Які ключові рішення ви для себе визначаєте на другу половину цього тижня?
Ви знаєте, що я для себе визначив, що у нас які рішення, але в нашому парламенті щось прогнозувати дуже важко. Ви мені задали, ми, ми ще коли були до студії, які, які парламент буде приймати рішення на цьому тижні. Ну, ви знаєте, які би хотілося прийняти, я можу сказати, а які буде прийняти, дуже, дуже важко. Сьогодні в нас є питання і про, про реформи територіальні, є по, по адміністративній, у нас є, є питання по виборам, восени виборам місцевих рад, по якому закону ми, ми підемо на ці вибори. У нас сьогодні є питання по, по, по призначенням і антимонопольного комітету, і, і багато інших призначень. І я би сказав так, що, що сьогодні перше, перше завдання в нас це, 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 це тарифи, це які сьогодні це хвилює наших громадян. Розібратися з тарифами, прийняти рішення, і я вважаю, що вони повинні бути знижені. Друге питання – це в нас, це в нас, ну ви знаєте, що, як я казав, це реформування і, і, і наших, наших громад, і територій, закон, прийняття закону про вибори і багато-багато інших питань, які виносить уряд, які виносить президент. Але, я кажу ще раз, спрогнозувати рішення наших парламентаріїв, як вони будуть працювати, дуже важко.
Я вам дуже дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Володимир Мельниченко. Залишайтеся із парламентським і далі.